І так, всім привіт! Сьогодні субота, майже 8 година вечора. Дуже давно я не знімав відео про таксі, тому що не працював вже десь приблизно 3 тижні. Десь плюс-мінус так. Тому що хто дивився моє попереднє відео, бачив, що в мене зараз є трішки інша робота. І ця робота дуже затягнулася, тому що там з'явилися нові проекти. Вже <clears throat> то ми будували виробництво однієї компанії, а тепер з'явилася ще робота по сварці. Так як я сварщик, тому думаю, можна попрацювати трішки так, а не в таксі. Тим більше можна трошки краще заробити. А сьогодні в мене вихідний, субота, думаю, попрацюю. Вдень не захотів виїжджати, тому що було дуже-дуже спекотно, 35-36 градусів в Києві. Я думаю, почекаю до вечора. Субота, замовлень багато, жара. І до комендантської там з 8 години попрацювати, і можна, напевно, щось заробити нормально. Але, як завжди, коли я щось планую, завжди нічого не виходить, тому що була тривога, були обстріли, і робота зникла. Вона, звичайно, трішки є, але вдень горіли наскільки сильно кофе, що можна було виїжджати вдень і не паритися, не працювати до вечора, до комендантської, а просто вдень нормально можна було заробити. Але я не хотів по жарі, по спекі кататися і думаю, виїду пізніше, тим більше вечором, перед комендантською, можливо, щось дуже класне зароблю, але щось мені підказує, що ні. Але побачимо. Взагалі, так подивився трішки відео там різних блогерів, почитав і розумію, що зараз роботи взагалі щось не дуже багато. Я так як 3 тижні не працював, взагалі не розумію обстановку, не заходив в додатки, не дивився, є замовлення, немає. За весь цей час зробив лише 2 замовлення. Це, виходить, я ввечері по справам поїхав в центр, мені потрібно було. І назад, щоб додому не їхати пустий, я взяв там 2 замовлення, ну, типу, в сторону дому 2 замовлення. І якось взагалі так незвично, ніби я там ніколи в житті не працював, взагалі погано їжджу на машині. І якось Незрозумілі якісь такі відчуття, коли ти довго не працюєш і потім починаєш працювати в таксі, там навіть декілька замовлень зробити, і все одно якось некомфортно себе відчуваєш. Так. Включимо для початку болт, подивимося, що до чого. Навіть трішки горить кефи, вже почали горіти, тому що перед цим щось взагалі не дуже. Я от включав де-то півгодини тому, було слабовато. А зараз побачимо. І так, зіб'ємо зараз пробіг, щоб розуміти, скільки ми проїхали. Так, по нулям пробіг. І все, і поїхали. Правда, розход у мене якийсь конський. Бортовик показує 13,2. При тому, що, ну, взагалі я, напевно, розумію, із-за чого це. Із-за того, що я не таксую і дуже короткі поїздки. Я там рано завів машину, прогрів, проїхав декілька кілометрів, тому що я живу тут в Жулянах, а працюю зараз на ВДНГ, на території ВДНХ. І виходить, я там завівся, проїхав декілька кілометрів, заглушив машину. Плюс кондиціонером їжджу, тому що спекотно. І так само ввечері також завів машину, прогрів, проїхав декілька кілометрів і все. І отакі короткі поїздки, і виходить такий неадекватний розхід палива. Так, уже рівно 20-та. Болт включений і мовчить. Ось таким замовленням я приїхав з Луценка, це другі Теремки, на Тростянецьку за 425 гривень плюс 25 гривень чайових, тому що там знижечка, то повинна пасажирка була дати 375, а дала 400 без здачів. До речі, Uber якось ці їхні нововведення з... Так, без кофе не поїду. В Uber нововведення ці якісь неадекватні, тому що вмикаєш, тут куча замовлень, Uber постійно любить накидувати там з конською подачею, плюс замовлення ці нове, що в ефірі постійно щось пишіть, і взагалі неможливо працювати. Ти просто його включаєш, там хочеш щось налаштувати, тобі вже 35 замовлень прийняв за цей час. Ну якось ніби з політикою всього в Uber особливо питань немає, а от ось це все, це що таке? От ти його просто убираєш, тут хочеш убрати, приходить замовлення, ти його приймаєш, коротше. Особливо, коли багато замовлень в ефірі є там цей радар поїздок. Так приходять і такий хаос в додатку, що неможливо нормально працювати. От, ну от що це таке? Бляха-муха. От я вже, виходить, взяв замовлення. Просто так, тому що я там хотів щось перелиснути. І це вже не перший раз. Я тільки включив додаток і така Що це йдіть, ніяк його виключити. Коротше, треш якийсь, не знаю. Ці нововведення в Uber, це, звичайно, по удобству для роботи катастрофа. Щось замовлення мене дуже, вже початок 10-ї. Взяв замовлення на правий берег, на Арсенальну, там генерала Алмазова. Думаю, може, хоч там якісь поярче будуть замовлення. Блін, ще заправитись не мішало би, тому що вже ще тиждень тому заправлявся, скільки має пробіг. Пробіг 225 кілометрів. Хоча десь до 300, 320 можу поїздити. Мене взагалі так дивує, коли я спілкуюся з людьми, які там не працюють в таксі і там на заправках зазвичай заправляються по повній вартості. Блін, це як взагалі? Я не знаю, я якщо навіть не таксував, просто б зареєструвався, наприклад, там в Уклоні для того, щоб просто скидки в тебе були. Ти там зареєструвався, поїхав, і в тебе сходу там, от я останнім часом на Кло почав газ заливати. Там тих 2,50 скидка і на газ, і нормально. А там моя знайомий їздить, взагалі заправляється на ОККО по повній вартості паливо, ну, бензин, на бензині їздить. Я йому кажу, блін, скачай Уклон, зареєструйся, там 5 хвилин часу займе, і буде скидка. Там і, не знаю, там замовлення колись можна взяти по путі, він там щодня їздить з Троєщини на Теремки на роботу. Блін, по путі взяв замовлення якесь за гривень 400 і ще й в плюсі залишився, і заїхав ще на заправочку за скидочкою заправився. Не знаю. Взагалі потрібно в будь-якій ситуації вижимати максимум. Якщо є можливість там отримати якусь скидку, на чомусь зекономити або десь підробити, то я вважаю, що цим потрібно користуватися. Ой, кошмар. Ці п'яні. Ой, пішов. В красній футболці чувак. Так, стоп. Задорожній провулок, Задорожній провулок, 1,9. В принципі, можна брати. Коротше, історія. Їде чувак, він, походу, працює в Державній службі охорони, якийсь там бла-бла-бла, коротше. І повинен бути на роботі, я так зрозумів по розмовам.
А він свалив домой і напився. І тут йому ж дзвонить цей полковник, що там швидко на роботу. І він, коротше, їде всю дорогу, розказує, та який він смілий, та типа задовбав не полковник, а пішов він куди подальше, я його там пошлю. Коротше, я сам майор, мені тим, коротше, на нього посрати, там хтось йому дзвонить, він там їм розказує, та типа щас я їм розкажу, хто вони такі. Тут, коротше, дзвонить цей полковник. Да, Ігор Іванович, да, їду, під'їжджаю. Конечно, минуточку, да, сейчас буду, не нервничай, да, сейчас буду. А такий смілий на словах, коротше, це просто капець. То йому тільки позвонив, він уже там чуть ли не як дитина маленька, яка от, на яку мама кричить, що домой не приїхала. Ну, коротше, <laughs> жесть якийсь повний. 10-та година і пішла робота. В ефірі замовлень багато. Питання до коефіцієнтів зараз. Так, 1,3. 2, 1,5. Ну, взагалі, по суті, є що вибрати. Це скручений. Хотов, 1,5 майже. Ну, в общем, вибирати є що, тому починаємо працювати. Треба за 2 години щось заробити. Ага, як завжди, не вспіваєш ти виключитись, ти приходить замовлення. Так, потрібно виставлятися вже в сторону дому, тому що година осталась до комендантської, а я на Павла Тичини. Так. Я на Антоновича. І в мене затупив цей телефон, виключився. І при тому виключився з замовленням. Я взяв замовлення, починаю їхати, і він вирубається. Коротше, щось він. Так, щось йому, коротше, не понравилось. І я швидко запомнив, куди їхати, ну, подачу, і по путі швидко на цей телефон скачую додаток, установлюю його, коротше, реєструю, заходжу. Ну, коротше, поки доїхав, встановив додаток і все. Працює. Шу-шу-шу-шу. Так, тепер мені потрібно за півгодини добратися додому. Вставляємо болт, тому що на уклон взагалі зараз, мабуть, немає часу. Я по путі уклон установив, тому що в мене взагалі не було на цьому телефоні жодного додатка.
Паркленд 1,3, ви що, геть здуріли в пів дванадцятого, 1,3. Так, потрібно вставати. І зараз нормально, мабуть, на уклоні ловити замовлення, тому що 1,3 це взагалі не серйозно. До речі, ще одне так. Прийшло замовлення по уклону. Ось таке. Таке ми беремо. А ось це, мабуть, воно ще не обов'язково, відміняємо. І наскільки невдобно, коли міняється. У мене ось цей телефон, який виключився, стоїть завжди на тримачу тут. А тут немає, на цьому другому телефоні нема магнітного тримача. І я його поставив сюди, на цей. І просто телефон в другій стороні стоїть. І наскільки невдобно їхати. Я от просто дивлюся на навігатор, там коли по дворах, і я просто не розумію, куди їхати, тому що воно просто він в іншому місці стоїть. І взагалі ти перестаєш розуміти, як його нормально, удобно читати. Це, звичайно, жесть. Наскільки ми все-таки до всього звикаємо. О, цей телефон вирішив включитися. <laughs> А час вже 34 хвилини, і я думаю, ми встигнемо додому. Так, троєчка. А чому? Тому що довго, дуже довго виходили. Тим більше перед комендантською. Я дуже мало вірю в ці відмазки людей, що там ой, щось не вийшло, щось не вийшло, тому і затрималося. Ні, зазвичай, якщо людина довго виходить, довго затримується, це все по одній причині, тому що їй посрать, будете ви її чекати чи ні. Як колись почув один такий приклад, коли кажуть, типа, ну, люди ж ніколи не запізнюються, наприклад, в туалет. Немає такого, що там людина бігла і не добігла, обісралася. Ну, можливо, таке буває, але дуже рідко. Тому що для людини це важливо, там, не обісратися. І вона встигає в туалет, встигає там вчасно прибути, куди їй потрібно. А якщо людина не вважає потрібним вчасно до вас вийти, значить, вона просто на вас вложила болт. Для неї це не важливо. От і все. Немає такого, що получилось, так не получилося. Звичайно, ситуації різні бувають там, але в 99% випадків це ось так. Просто на вас кладуть болт, якщо довго виходять. Тому, якщо пасажири довго виходять, більше трійки вони не отримують від мене. Якось так.
А я вже майже вдома доїжджаю. І так, доїжджаю я вже додому і будемо підбивати підсумки сьогоднішнього робочого вечора, скажімо так. Проїхав я сьогодні 103 кілометра, хай буде 100 округлім. Десь приблизно там 12 літрів розхід палива, це виходить там 12 літрів. Умножаємо на 22, хай буде там 21,60, я ніби на клот заправляюсь якось так, але так, 264 гривні. Плюс можна додати амортизацію, і того хай буде, не знаю, там 100 з чимось гривень додати, того витрат 400 гривень. А що ми заробили сьогодні? Зараз. Вмикаємо пульт. Вмкнеться. Так. Ого. Що це таке? Скачав новий додаток. І ось щось. Блін, взагалі, ну, по-новому показує якийсь дохід. Так, щось я тут не розумію взагалі нічого. Так, це я так розумію. Гаманець. Так, мені потрібен дохід. О, все. 1538 гривень я заробив на болту. Так, 1538 плюс уклон 133 гривні. Зробив я лише одну поїздку по уклону. 133. І там були чайові. У мене 25 гривень, потім 10 гривень. Ну, так, 1671 гривня, додаємо чайові, там якихось 30 гривень, і того 1700 гривень. 1700, віднімаємо 400 наші витрати, і того за 4 години я заробив чистими, так, не фокусує, ладно, 1300 гривень. Навіть якщо це розділити на години, розділити на 4, 325 гривень чистими за годину. Як на мене, зовсім непогано. Дуже прикольно, коли ти там і в якийсь момент не працюєш там, не офіційно, а в основному таксі, тому що є, коли ти працюєш там в основному, в тебе це основна робота, і тому хочеться заробити взагалі побільше, тому що це твоя зарплата. А коли ти працюєш там чимось іншим зайнятий, а в таксі, скажімо так, виїжджаєш просто там у вільний час. І от просто там вихідний, субота, я сьогодні провів з дружиною цілий день. Ввечері о 8 годині я виїхав просто 4 години працювати, і я заробив 1300 гривень чистими. Це багато людей навіть за день повний робочий стільки не заробляють. Звичайно, зрозуміло, що це субота, що це там перед комендантською годиною, час пік, але тим не менш, хто хоче заробити, той заробить завжди. Неважливо, це таксі чи це інша сфера. Просто потрібно хотіти заробити. Тим більше, хто в коментарях можуть мене поправити, люди, які там постійно працюють до комендантської, які знають, де краще що ловити, які замовлення, можуть там ввечері там по 500, по 700 гривень брати замовлення, додому їхати, і таке буває. Я просто до комендантської раніше особливо ніколи не працював. Ви бачили по моїх відео, мабуть, на каналі, що я там всього декілька разів виїжджав, і то це був один день неділя, інший день теж якийсь будній день, що, ну, такі непікові часи, і я взагалі тоді заробив дуже мало. А сьогодні виїхав в суботу і плюс-мінус нормально заробив. Ось така вийшла коротка зміна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і всім пока.